Швидка еякуляція. Що робити? Всім вітання! Еякуляція – це природній фізіологічний процес, що завершує статевий акт у чоловіків, і у нормі вона відбувається після сексуальної стимуляції, яка зазвичай триває від трьох до п'яти хвилин. Але іноді цей процес не завжди протікає плавно, іноді еякуляція настає раніше бажаного часу, що викликає дискомфорт та незадоволеність як в самого чоловіка, так і у його партнерки. І це явище називається передчасна еякуляція. Взагалі поняття передчасності воно є суб'єктивне і залежить від індивідуальних очікувань та потреб партнерів. Проте, якщо швидка еякуляція стає постійною проблемою, викликає стрес чи напругу у відносинах, це вказує на необхідність звернутися за медичною консультацією. Рання еякуляція надає суттєвий вплив на якість життя, це може викликати почуття сорому, невпевненості та незадоволеності, що призводить до зниження самооцінки та виникнення напруженості у відносинах пари. Часто це стає причиною уникнення інтимних контактів, посилює стрес та тривогу, створюючи замкнене коло. Причини ранньої еякуляції можуть бути різноманітними, вони часто пов'язані як з фізіологічними, так і з психологічними факторами. І тут важливо знати, що причини передчасної еякуляції можуть бути комплексними та індивідуальними для кожного чоловіка. Лікування передчасної еякуляції припускає кілька підходів, які можуть бути використані як окремо, так і в комбінації. Медикаментозна терапія включає призначення антидепресантів, які збільшують час до еякуляції. Також є психологічні методики, якщо проблема пов'язана з тривожними розладами або стресом. І головне, що в лікуванні передчасної еякуляції велику роль відіграє партнерка. Підтримка та розуміння допомагають значно знизити емоційну напругу, а відкрите спілкування дозволяє краще зрозуміти проблему та спільно шукати її рішення. Також до цього комплексного лікування ви можете додати препарати на рослинній основі, наприклад, капсули Imatoxilorin. Він створений для тих, хто бажає контролювати свою еякуляцію та подовжити тривалість сексуального акту. Завдяки своїй унікальній формулі цей препарат допомагає збалансувати чутливість, зменшує гіперактивність нервової системи та підвищує стійкість до стимуляції. Це дозволяє чоловікам зберегти більший контроль над еякуляцією та насолоджуватись тривалішим сексуальним досвідом. Ці капсули містять тільки природні інгредієнти, такі як екстракти трави якірців сланких, плодового тіла гриба шиїтакі, коренів селери, коренів імбиру та коренів женьшеню. Ці складники відомі своїми властивостями збільшення гостроти сексуальних відчуттів, підвищення стійкості та регулювання еякуляторного процесу. Вони також допомагають зменшити стрес, покращити настрій. Крім того, цей препарат має позитивний вплив на весь організм, підтримуючи його загальний стан і зміцнюючи імунну систему.